Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, і сьогодні ми відкриємо третю палеточку різдвяних кіндер-сюрпризів. Отже, ми вже відкрили з вами двадцять чотири одиниці, ми продовжуємо розпаковувати, дивитися нові іграшки, поки наш улов складає вісім іграшок. А це означає, що ми шукаємо далі. Ще чотири у нас попереду. Отже, через секунду починаємо. Отже, дванадцять кіндер-сюрпризів, різні обкладинки, дуже гарні, яскраві, різні герої на обкладинках, наш помічничок ваги. Ми, звісно ж, зважуємо всі кіндер-сюрпризи. І перший нам трапляється Санта-Клаус на рожевому фоні. Отже, тридцять три і одинадцять. І тут нам трапляється. Нам трапляється наш ельф з бантиком. Ось так виглядає наш ельф. Складається з двох частинок. І вставляється ось тут в бантик. Бантик також слугує трафаретиком. Можна на папір і обвести, навести. Тут будуть різні візеруночки. І ось такий хлопчик-ельф, який дрімає, але все-таки нам показує язик. Відпочиває на цьому бантику. За цей гачечок ми маємо його повісити на ялиночку. Отже, ось такий хлопчик-ельф у нас є. Наступним у нас Санта на синьому фоні. І тут нас чекає тридцять два, майже тридцять три грами. Тут нас чекає дівчинка-ельф. Складається таке враження, що інших іграшок у нас тут просто немає. Треба чекати наступну серію. Розпакуємо сьогодні палеточку до кінця і зупинимося, якщо не трапляться нові іграшки. Наступний тридцять чотири двадцять сім. І тут ми маємо Санту.
Так, це нова іграшка. Ура! Це новенька іграшка. Це у нас Санта Клаус. Це минулорічна новорічна серія. Отакої. Цього я ніяк не очікувала, що ми будемо збирати ще й минулорічну. Отже, нам трапився пінгвінчик. Я пінгвінчиків люблю, але минулорічну серію я таки не очікувала. Сани у нас виступають ще затиском. Тут ми маємо такий дзвіночок. Ось так вони закриваються і просто сани. І наш пінгвінчик, носик у нього помаранчевого кольору, затискаємо і маємо ось такого пінгвінчика, який у нас котиться на санах. На санках вперед. Ось такий пінгвінчик. Тут ми маємо отвор для шнурка. Про що я і казала, краще шнурки. Нехай це буде краще шнурок, ніж крючки з голови оленя. Отже, ось такий пінгвінчик трапився нам. Щось новеньке, минулорічна серія. Отже, ми ще з вами не все бачили. Отже, наступна. тридцять три сім і вісім вага. Отже, тут у нас дівчинка-ельф. тридцять два і дев'ять. Тут наше печиво. Візьмемо зібране печиво. Ось таке. До речі, печиво, я так розумію, ніяк не чіпляється за ялиночку, бо, ну, це не гачечок, це складно тут зачепити. Можна, звісно, щось придумати, ось сюди шнурок продягти і ось так його повісити. Ну, це за вашим бажанням. Також фактично минулорічна іграшка, бо ми бачили її минулого року з іншим кольором. Наступний тридцять п'ять і вісімнадцять. Тут нам трапляється.
Білочка. Також у нас вже була білочка. Білочка має механізм прикрашання картону. Ось тут ручку повертаємо, сюди встромляємо, звідси виходить. Ну, ось така білочка у нас на колоді сидить. Має шапочку, шарфик і дуже гарну посмішку з двома білими зубчиками. Отже, така білочка. Наступний тридцять п'ять одинадцять. І тут ми маємо Санта з мішком. Санта просто з мішком. Нова іграшка. Отже, таки ми шукаємо нові іграшки, трапляються вони сьогодні нам. Це у нас Санта з мішком. Ось такий шалений. Він має наклейки і просто має чорний мішок, куди ми складаємо ці всі наклейки. Ось так він притискається до цього мішка, а також в мішку його черевички чорні. Отже, ось так. До кінця щось не виходить. Отже, ось так виглядатиме наш Санта. Наклеїчки у нас на різдвяну, звісно ж, тематику. Сюди ми їх маємо складати. Технічний отвір. Ось такий Санта. Отже, плюс один в нашу скарбничку нових іграшок, а також минулорічний пінгвінчик. Але він милий. Отже, новенька іграшка є у нас. Наступна. І наступне у нас сніговик. Що нам принесе сніговик? тридцять два п'ятдесят сім вага. Фольгу краще роз'єднати, бо ламається весь шоколад. Отже, тут нас, на жаль, чекає повторочка. Олень зі сноубордом. Отже, ось такий у нас олень. Тут наклеєчки у нього в подаруночку на сноуборді. Ось такий він є. Наш олень уже має, мабуть, четвертий чи п'ятий. Але ми не здаємося. Шукаємо далі. Ще чотири шанси на сьогодні. тридцять п'ять сімдесят один вага.
Нічого не трясеться, звуку немає. Це пінгвінчик. Пінгвінчик також з наклейками. Ось такий пінгвінчик нас зустрічає. Внизу у нього в подарунку наклейки. Він має бантик. Ось такий у нас пінгвін. Пінгвін також начепив собі роги, хоче бути оленем. Але він пінгвін. Отже, ось такий миленький пінгвін. Ось минулорічний пінгвін. Відтінки, до речі, у них майже однакові, але вони відрізняються. Отже, наш пінгвінчик нас зустрічає. І залишилися у нас білочки на обкладинці. тридцять два і один має вагу. І тут новенька знову іграшка. Це у нас бабуся, яка у нас допомагає ельфам справлятися з замовленнями іграшок. Ось така вона з ложечкою в руках. Має також підставочку зі сніжинкою. Можна на папері обвести і буде сніжиночка. Ось така біленька. Тут у нас підставка, лише дві частинки. Класно, що немає ніяких картонок. І ось так. Клас, зібрали ще одну іграшку. Поставте, будь ласка, лайк. Тут у нас є сердечко у платті, трошечки невеличкий отвір. Є ложечка в руках з гачком, очі гарно промальовані, окуляри, капелюшок у неї є. Ось так. А тут аж два сердечка. Отже, ось така шалена гарна бабуся нам трапляється. Хто знає, як вона називається, бо я не знаю. Отже, ще два шанси. Білочка нам щось, може, новеньке приготувала. Вага тридцять три і шість сотих. І тут нас чекає. Ура! Білий ведмедик! Ми майже всіх знайшли. Залишилась одна іграшка, якщо я не помиляюсь. Це олень. Це олень. Нам не вистачає ще одного оленя.
Ура! Нам трапився наш білий ведмедик. У нього є підставка зірочка, яка падає. Її можна обводити. Ось так вона виглядає, її можна обвести. І буде така у нас падаюча зірка. А тут у нас ялиночка з зіркою. І наш білий ведмедик. На жаль, носик у нього знов не промальований. Було б добре, якщо б промалювали, але ось такий ведмедик. Частинка шарфа у нас ви, ви, виступає як гачок. А ось тут ми маємо зачепити нашого ведмедика в підставочку. Ось такий гарний ведмедик нам трапився. Отже, з блакитними очима і червоним шарфом білий ведмедик. Так нам чудово танцює. На жаль, носик не промальований, але нова іграшка. І залишається останній шанс на сьогодні. Один кіндер-сюрприз. І вага тридцять чотири тридцять вісім. Було б добре, якщо б ми зібрали сьогодні всю колекцію. І, на жаль, ні, у нас повторочка. Повторочка нам сьогодні трапляється Санта з ялинкою ще. Ось такий у нас Санта Клаус з ялинкою і аксесуарами, на жаль, картонними. Також повторюється у нього на ремінці сердечко. Він стоїть зі своїм мішком з іграшками. І ось так можна ще сценку таку зробити, ніби він наряджає ялинку оцими картонними аксесуарами. Або можна ось так просто в мішку є отвір, поставити його сюди і за гачечок на його шляпці зачепити його за ялинку. Ось такий гарний, симпатичний Санта Клаус на ялинці нам трапляється останнім на сьогодні. Отже, ми знайшли чотири нові іграшки, з яких одна, на жаль, минулорічна. І через секунду переглянемо весь улов. Отже, ось такий улов нам трапився сьогодні. Маємо чотири нові іграшки. Одна, на жаль, з минулого року, вона відрізняється від інших тим, що має цей шнурок. Цю мотузочок він, він має цей пінгвінчик, але він шалено гарний. Нові три іграшки – це білий ведмедик, бабуся наша з ложечкою і Санта з мішком. Ми, на жаль, не знайшли одну єдину іграшку – це олень на ковзанах. Але ми його продовжимо шукати в наступній розпаковці. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли вийдуть нові відео. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.